Всім привіт, це гра Бігущий Фред. Це я буду оглядати її. Так, ну починаємо. В настройках подивимося, що у нас є в настройках. Тут у нас є звук, генеральні настройки. І якась там всяка штучка. Не знати, що це. Так, можна собі персонажа міняти, як завжди. Так, подивимося. Так, зараз ми купимо штучку. Понятно, нам треба це оцей. Ну ладно, нічого, нічого. Ну ладно, починаємо ігру. Туторіал нам не треба. Ну от, початок ми вибігаємо цей. Оба. Тут ми управляємо направо, поворачуємо цей. От він стрибає, униз стрибає. Так. Тут ми просто нажимаємо, він підстрибує. Погнатися тут ніяк не можна. Так, все, йдемо далі. Тут вам треба поцілити в батут, щоб ви просто не здохли. Тут, коротше, вам треба проходити всякі місії, бо з вами гнеться одна штучка. Ну, от тут є всякі уровні, там далі. Ну, мені ця гра не дуже нравиться, ну і продовжувати я не буду. Ну, думаю, ви поняли, що це за гра. Ну, всім пока, це був я, Андрій, не забувайте ставити лайки. І це гра Бігущий Фред. Пока!